Привіт! Я прочитала книгу, якої майже не існує, і готова поділитися своїми враженнями. Цікаво, як таке можливо? Залишайтесь! Мене звати Анна, ви на каналі Boklys Blog, і це чергове книжкове відео. Давайте розбиратися, як таке можливо, що книга нібито ще не існує, а я її вже прочитала і готова давати на неї відгук. А все дуже просто, і ця історія почалась, напевно, давненько, але для мене 1,5 тижні назад. Власне, я побачила у своїй стрічці у Фейсбуці допис від Максима Беспалова, нашого українського автора, з яким ми вже знайомі, і це важливий дисклеймер для цього відео. Власне, його допис, де він пише, що він написав нову книгу, яка називається «Африка в активному пошуку», і що він готовий спробувати цю книгу на початкових етапах розповсюджувати за методом книжкових ф'ючерсів. Що це означає? Що кожен бажаючий, кожен поціновувач творчості автора може купити, власне, чернетку, ну, вже фіналізовану, звичайно, вичитану, за 20 євро і прочитати вже зараз. Я подумала, що це прекрасна ідея, що ось, знаєте, ця вигадливість, бажання монетизувати свою творчість, що дуже важливо, а також бажання донести літературу до людей, мене підкорює. І що я обов'язково маю прочитати цю книгу і зробити вам відгук. Причому не просто відгук, а один з перших відгуків на цей твір. Тож, я написала автору, заплатила 20 євро, прочитала цей твір і тепер готова дати, власне, відгук на нього. Тож, давайте почнемо. Як я вже і сказала, цей твір називається «Африка в активному пошуку». В активному пошуку, тому що там є такий елемент пошуку другої половинки, власне, і кохання, зокрема. Але про це ми поговоримо пізніше. Давайте, в принципі, загальна концепція. Загальна концепція полягає в тому, що цей твір – це збірочка репортажних замальовок, трошки художньої вигадливості, трошки різних історій. І, власне, ми отримуємо такий дуже легкий текст про Африку, про Танзанію, Занзібар, трошки про Уганду, про місцеву культуру, про туристів, про досвід автора супроводу туристів в Африку, про природу, про тварин, взагалі про все, що відбувається в Африці, очима безпосередньо автора. Якщо ви вже читали попередні книги Максима Беспалова, ви, напевно, чітко знаєте його авторський стиль, тому що він доволі виразний. Це дуже легко написаний твір, Він читається дуже швидко, знаєте, без якихось проблем, без пауз. Це дійсно книга, історія, текст, який можна прочитати за один-два вечора. Тим паче він гарно заходить після важкого робочого дня. А якщо ви мене давно дивитесь, ви знаєте, що в мене будь-який робочий день важкий. Тому я говорю це, власне, вже із власного досвіду, і я дійсно читала це вечорами, і мені дуже сподобалось. Плюс, ви, звичайно, знаєте і відчули, напевно, гумор автора, і якщо вам він вже одного разу сподобався, то вам сподобається й гумор автора в цій книзі, тому що він, власне, має схожість певну або абсолютну <laughs> із попередніми книгами. Так, власне, ось тільки що я вам назвала вже дві перші переваги цієї історії. По-перше, це те, що це дуже легко написано, це література для відпочинку. Ну і по-друге, що тут багато гумору, що вам також допоможе гарно провести час. Про те, про що ця книга? Власне, як я вже сказала, це про подорожі, але це дуже абстрактно. Тому давайте я буду наводити вам приклади. Зокрема, це про культуру Танзанії. Звичайно, <laughs> це не якась культурологічна довідка. Це замальовки, і ви трошки дізнаєтесь про культуру Танзанії, але при тому доволі такі виразні моменти, які допоможуть вам хоч трішечки зрозуміти, що там за люди. Та? Це і про мову суахілі, наприклад, що дуже цікаво, це є про менталітет людей, причому про менталітет дуже зрозуміло. Прочитавши всю роботу, ви <laughs> розумієте ті поняття і взагалі ритм життя в Танзанії, в Африці, чому все так повільно. І це також доволі цікаво. Це і про туристів, і досвід автора переживання різних активностей туристичних разом із туристами. Там трошки буде і про пірнання, подивитись на рибок різних, і про те, наприклад, як подорожувати по саванні, скоріше їздити на таку екскурсію, так, сафарі, от це називається сафарі. Як дивитись на тварин, зокрема й про багато про тварин і про природу. Це мене, звичайно, найбільше цікавило, найбільше сподобалось, найбільше зачарувало. Я була просто зачарована одним із оповідань, одною із замальовок про міграцію, власне, антилоп через ріку. І це було настільки масштабно, настільки детально, настільки епічно, але водночас і трагічно описано, що мене просто зачарувало. Як еколог я розумію всі ці процеси, чому вони трагічні, як так, чому, і це теж можу пояснювати. Але мені сподобалось, як автор інтуїтивно описав Дуже багато принципів екології, які, в принципі, вчать експерти, типу мене в університеті. Так, а тут все це описано <laughs> без цих знань, просто з огляду на досвід. Це, в принципі, мій улюблений момент. Автор, наприклад, ще й розказав про свою зустріч із бегемотами, що також було дуже цікаво. Але маю сказати, що коли я купувала цю книгу, то мені пообіцяли більше бегемотів, але там був всього один епізод, я потребую більше. <laughs> Так, загалом це ще одна така велика перевага історії, в тому, що Африки дуже багато, і це дійсно про Африку. Це через призму сприйняття світу автором, але про Африку, і це дуже прикольно. Так, що ще з цікавого і з переваг? Ця книга, з нею треба бути дуже-дуже обережним, тому що вона надихає. І вона допомагає переживати всі ці буденні труднощі, тривожні, часто трагічні, які переживаємо ми в Україні, через те, що вона надихає жити, вона надихає подорожувати, надихає відкривати для себе щось нове. Ця книга може, зокрема, й надихнути вас сформувати для себе мрію побувати в Африці. Або, можливо, не в Африці, а просто виїхати за межі своєї буденності і щось нове побачити. Це така дуже-дуже важлива, як на мене, здатність книг Максима Беспалова заряджати бажанням подорожувати, відкривати для себе щось нове. Я остаточно закохалась у ідею побувати у Шпіцбергені саме після книги «Український Шпицберген», тому це дуже важливо. Можливо, хтось, прочитавши цей текст, закохається і просто буде одержимий ідеєю побувати в Африці, і це буде неймовірно цінно. Також ще можу сказати важливу таку і плюс, насправді, це плюс для книги, що є трошечки філософії, але це не важка філософія, як оце пишуть видатні філософи, що треба читати підготованим, що треба мати спеціальне світосприйняття і терплячість, і підґрунт для того, щоб читати ці тексти. Ні, це така буденна життєва філософія, яка часто, знаєте, є деякі моменти, які я прям виділяла для того, щоб собі нагадати, для чого я тут взагалі існую, да, для чого я кожен день переживаю так, а не інакше, чому я це не змінюю і так далі.
Ну, тобто, це теж такий ефект цікавий, є така життєва філософія без надлишку, без такої, знаєте, нагромадженості, просто епізодично, але це дуже сильно впливає і це великий плюс. Оце все плюси. Тепер давайте поговоримо про відносний мінус цієї роботи. Власне, книга називається «Африка в активному пошуку». В активному пошуку, це, власне, в тому самому активному пошуку, це ідея знайти другу половинку кохання. І тут моє особисте світосприйняття, мої особисті цінності і світобачення стикаються із культурою Танзанії. Про що говорю? Власне, вже на перших сторінках ось ця лінія пошуку любові другої половинки, любові то можна по-різному трактувати, другої половинки, вона починається з того, що друг автора Чарлі пропонує йому одружитися на місцевій дівчині для того, щоб отримати, власне, танзанійське громадянство, а з ним і знижки на всю цю туристичну сферу, яка є в Танзанії. А оскільки туристична сфера і платити за всі ці сафарі, всі ці послуги, там, за їжу, за транспорт, трансфер і так далі, це дуже-дуже дорого. Та? І навіть більше, що в Африці всі хочуть з тебе взяти грошей більше, ніж мають, от, то автор сприймає цю ідею, або, скажімо так, ліричний герой. Я не знаю, наскільки прям це сам автор чи що, нас попереджають, що тут є художній вимисел, так? Так от, і автор сприймає цю ідею як позитивну і починає через Тіндер шукати собі другу половинку і розказує, як це відбувається. Це не є основною, типу, червоною сюжетною лінією, це скоріше пунктиром. Ця лінія проходить через всю книгу, вона відкриває та закриває книгу, вона важлива, безперечно, вона цікава, ця лінія. І тут якраз ми прийшли до точки, через яку <laughs> я перечепилась. Справа в тому, що як Чарлі, друг, пояснює нашому герою, в Танзанії прийнято, коли ти одружуєшся на жінці, давати сім'ї, там, умовно, я не пам'ятаю чіткої цифри, 50 корів викупу, ну, типу, як викупу. От, і в кого такого нема, той не може одружитися. І Все в цій культурі пов'язано, власне, в цій сфері пов'язано із таким от матеріальним обміном жінки на певне матеріальне благо. Для мене, в принципі, ця концепція є неприйнятною, дискомфортною, і вона не співставляється з моїми життєвими цінностями. Тому для мене <laughs> було некомфортно, і, знаєте, так, ну, да, просто некомфортно читати ось ці епізоди про купівлю-продаж. Маю сказати, що автор так само не позитивно, типу спочатку з гумором, а потім в деяких моментах вже, скажімо так, прикладних, негативно ставився до цих от аспектів купівлі-продажу жіночої уваги. Все це так дуже по-джентльменськи, все нормально, просто ось ця концепція, що ось ця лінія активного пошуку ґрунтується за текстом на бажанні трохи скосити гроші, теоретично, да, теоретичні можливості скосити вартість туристичних послуг, це мене трохи віднадило від тексту. Попри те, все це я прочитала дуже швидко і з великим задоволенням, і врешті поставила цій книзі 4. Навіть 4,5. Це дуже хороший текст, і я насправді чекаю із нетерпінням того, щоб потримати цю книгу в руках, щоб отримати на хвилиночку <laughs> іменний примірник. Так, і я насправді дуже задоволена, що я купила цей текст, цю чернетку, прочитала її, зараз вам говорю цей відгук, тому що текст прекрасний, в нього є купу переваг, і той один недолік, він недолік для мене, але, можливо, для вас він не буде таким, можливо, ви його навіть не помітите, можливо, для вас це буде просто аспект гумористичний такий, та, аспект доторку до іншої культури, тому що, ну, там немає, я так наговорила, але там немає поганих аспектів, це просто те, що особисто для мене є неприйнятним. Але й не дивно, адже я з зовсім іншої культури, і взагалі зараз в Україні ми тут маємо можливість жити зовсім інакше. Хоча подібні меркантильні та угоди наші предки також в принципі робили, і це було нормально. Тож, ну якось так. Ви мене, я сподіваюся, зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то пишіть мені в коментарях, я вам буду пояснювати. І ще трошки про майбутній примірник. Я дуже сподіваюся, що він буде.
Дуже не вистачало фотографій, великої кількості фотографій для того, щоб не просто читати про Африку, а й бачити її. Я, звичайно, все погуглила, що мене цікавило, але дуже не вистачало ще. Тож сподіваюся, що в друкованому вигляді буде вставка або багато просто фотографій по всьому тексту з Африки. Це буде дуже-дуже цінно і це дуже сильно доповнить текст. Отож, я страшенно задоволена, що я це прочитала, що я зробила вам цей відгук. Пишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам взагалі ідея ось така книжкових ф'ючерсів, чи надихнув вас мій відгук купити цей ф'ючерс та прочитати цю книгу до виходу друкованого примірника, або напишіть, чи ви чекаєте цей друкований примірник. Ну і загалом дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, щоб ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!